А ви знаєте, що таке залежності? От, наприклад, <laughs> навожу вам такий приклад. Моя залежність – це французька білизна. Ну, от нічого не можу з цим зробити, розумієте? Просто подобається і не можу пройти повз неї. На, е, в чомусь собі там можу відмовити, в продуктах харчування, а в чомусь іншому, в якихось розвагах. Але в французькій білизні ні, не можу. Так ось, про залежності. Але ж бувають залежності дуже-дуже шкідливі. Наприклад, це можуть бути залежності від е, звичок якихось небажаних і шкідливих. Це можуть бути залежності від відносин, тобто це можуть бути співзалежні відносини, розумієте? І співзалежними відносинами, до речі, звертаються зараз, до речі, немало людей. Я вчора буквально працювала з людиною, яка в співзалежних відносинах була. Це дуже велика проблема. Це така проблема, яка приводить людину до того, що в людини пропадає мотивація жити. У неї викликає, ці відносини викликають, коли вони розриваються, мається на увазі, вони викликають таке відчуття, що людина наче все помирає, наче вона падає в безодню. І в неї починаються панічні атаки, тобто нічим дихати. Людина часто плутає це з, наприклад, серцем, серцесудинними захворюваннями, або, там, наприклад, думає, що в неї там тиск піднявся, або ще якісь проблеми сердечні, вегетосудинні, такі інші. Але не часто, коли людина починає діагностувати, тобто вона йде до лікарні, йде до лікаря, і лікар починає її перевіряти, вона здає аналізи, а там виявляється все добре. Тобто, розумієте, ну, нічого такого немає страшного. І це просто потім виявляється, що це просто була панічна атака. Розумієте? А і ця панічна атака довела її до того, що в неї просто їй нічим було дихати. Піднявся тиск дуже сильно, але потім він а, досяг своєї норми, вона заспокоїлась. Коли її заспокої, заспокійливими лікарськими е, там, різними ну, там, таблетками, лікарськими засобами заспокоїли, там, може, крапельниці, може, там якісь уколи, ще таке інше. І все. І вона в неї все проходить, і в неї аналізи класні. Але це дуже небезпечно. Це небезпечно в тому плані, що людина доходить до такого відчаю, і в неї немає ніякої мотивації жити. Як же вийти з таких залежних відносин? Тобто у вас все було класно, у вас все було добре. Тут, знаєте, як повітря. Вам одного разу взяли і так перекрили це повітря. Тобто ви дихали, дихали, жили нормально з людиною, у вас були класні відносини, у вас було все добре. І тут одного разу ця людина вирішила, що вам можна цей кранік перекрити. Тобто так спокійно, без розлучитися з вами. Або ви самі вирішили розлучитися, тому що ви бачите, що ці відносини далі не несуть нічого позитивного, вони не несуть нічого такого, як можна сказати, ну, як би це сказали, созидательного, да? От. А я вам скажу, що вони не несуть нічого позитивного в ваше життя і нічого конкретного, і нічого конструктивного. Отак, мабуть, це буде правильніше сказати. І ви це розумієте, і вирішуєте ці відносини закінчити, тому що ви розумієте, нехай мені зараз буде боляче, але потім, потім я е, е, себе просто забезпечу безпекою. Тобто я спасу себе цим розривом, я себе спасу. Ну, буває таке. А буває таке, що просто вас підняли до небес, потім кинули в безодню в відносинах, і таке може бути. І людина дуже важко, але мова не про це. Відносини ніколи не бувають вічними. Все на світі приходить і все на світі йде. Тобто, якщо у вас, наприклад, ви думаєте, що коли ви з людиною разом, то це навічно, ви глибоко помиляєтесь. Ніхто нікому не належить, ніхто нікому нічого не зобов'язаний і ніхто нікого ні в чому не може примушувати. Тому треба бути завжди готовим, що це може закінчитися, будь-що може закінчитися, будь-який кайф може закінчитися рано чи пізно, тобто в цьому житті немає нічого вічного. І треба бути до цього готовим, не чекати від людей нічого а більше, чим вони можуть вам дати, краще чекати менше від них, і тоді буде все окей. Але наступив такий момент. Або ви зрозуміли, що вам так краще робити, або людина вирішила, що вам а, краще розлучитися. І наступив такий момент. Вам дуже важко, ви не можете спати ночами, безсоння, погано, нудить, голова болить, апетит втрачено, людина ходить в постійному режимі очікування, очікування дзвінка, очікування смс і таке інше. Що в цей момент треба зробити перше? Перше, це треба визнати, що ви дійсно повинні вийти з залежності і що це були залежні відносини. Тобто визнайте один раз і назавжди, що треба виходити, що назад дороги немає. Якщо людина вже з вами повелася так, що до цього дійшло, значить назад дороги вже немає. Не тіште себе ілюзіями, ніхто ніколи не зміниться. Якщо людина прийде потім, щоб знову ваше серце, яке ви зібрали по кусочкам, розбити, то ви повинні розуміти, що все це ілюзії і все це неправда. Тобто людина просто прийшла знову, ах, вам класно, вам дуже гарно, ну треба ж знову ваше сердечко розбити, розумієте, щоб вам знову було не класно, щоб вам без цієї людини було погано жити і таке інше. Ну це, як знаєте, як шкідлива звичка, там, як алкоголь, як наркотик, як все таке інше. Тобто воно вже ніколи не зміниться, якщо ви, вийшовши з залежних відносин, е, залежності алкоголю, наприклад, знову спробуєте, а може я трішки там через якийсь час, і мені нічого не буде. Ні, буде, буде. Так і в відносинах, так і в е, тютюнопалінні, так і в е, наркотиках, так в усьому буде, буде. Маленька доза – це, знаєте, це не вихід з положення, це назад в безодню називається. Так от, коли ви побачили, що це шкідливо для вашого духовного здоров'я, що це шкідливо для вашого фізичного здоров'я, для вашого ментального здоров'я, для, для вас особисто це для вашого життя шкідливо і небезпечно, будь-що, хоч що шкідлива звичка, хоч то а, звичка до шкідливої, до людини не шкідлива, люди всі, ну, якби по-своєму індивідуальні і є гарні і темні, темні світлі сторони, але ця людина вам саме не підходить, і вона для вас опинилася якби небезпечною, то ви просто повинні визнати цю проблему. Я в проблемі, у мене залежні відносини були, їх треба закінчувати. І перше, що ви повинні зробити, це згадати, які хобі у вас є, що ви любите в цьому житті робити, і знайти підтримку друзів. Тобто ви шукаєте підтримку таких друзів і родичів, які дійсно вас розуміють. Не тих, що вам заздрять, не тих, що будуть злорадствувати, а тих, що вас дійсно розуміють. В, таку, в житті вашому, якщо є така одна-дві людини, то це вже вам повезло. Багато таких людей не може бути. А краще все ж таки йти до психолога, тому що друзі і рідні люди не завжди є мудрими в цьому питанні, тому що вони не є професійно психологами. Треба йти до професійного, до адекватного психолога, визнаючи цю проблему і саме з цим запитом. Уже з запитом іти в мене залежності. Я виходжу з залежності, мені дуже важко. Отак ви повинні сформулювати, чи то відносини, чи то шкідлива звичка. А, і, ви, і це будуть уже перші кроки для досягнення результату. Далі ви пропрацюєте цю проблему з психологом, ви вийдете з неї раніше, ніж інші люди, які потім наживають купу різних хвороб, коли виходять самотужки і коли вони руками не можуть це пережити. А з психологом ви переживете це дуже швиденько, так буде боляче, звісно. А яка операція, скажіть, будь ласка, яка операція не болюча? Але ж ви погоджуєтесь видаляти хворий орган, якщо він заважає організму. І ви готові, щоб вас різали, і ви готові, щоб вам видаляли цей орган, і ви готові пережити це і вилікуватися. І знаєте, що буде перший місяць дуже боляче, потім рана почне заживати, але шрам, рубець, він залишиться на все життя, але він уже не буде боліти. Може, колись там згадувати будете на погоду і все. Отак точно і в залежностях, і в співзалежних відносинах. Тобто Потім ви, коли знайшли підтримку, ви починаєте займатися, далі вас уже психолог направить, ви повинні займатися хобі своїм, те, що вам подобається робити, і починати радіти кожному моменту. А далі ті кроки, які ви повинні зробити, я можу розповісти, записати ще одне відео, пишіть коментарі, для мене це дуже важливо, ставте лайки, а можу з вами особисто попрацювати. Всі мої клієнти дуже задоволені, дев'яносто відсотків успіху. І я бажаю вам виходити з залежностей якомога безболісно.